Вітаю! Сьогодні хочу познайомити вас більш детально з тим, як проходить навчання на курсі «Бухгалтерський облік». Отже, перше. Ви проходите лекційне навчання, де ми розбираємо з вами теорію, практичні ситуації по темам, які закріплені в програмі курсу. Друге. Кожен слухач має доступ до відеолекцій, які ви можете самостійно прослухати в будь-який зручний для вас час. Третє. Кожен слухач отримує методичні матеріали курсу, які складаються з теорії і практичних завдань. Отже, чотири. Практичні завдання ми виконуємо в програмі один ес BAS. Бухгалтерія саме в аудиторії, а також у вас буде можливість повторити весь практичний матеріал самостійно за допомогою віддаленого доступу до програми. І п'ять. Ми з вами вирішуємо практичні завдання в нашому невеличкому збірнику завдань для закріплення матеріалу. Це дозволяє вивчити номери рахунків, формувати бухгалтерські проводки, розуміти господарські операції відповідно до тих тем, які закріплені в програмі курсу. Шість. Це проходження тестування. Мені, як викладачу, важливо знати, наскільки ви засвоїли той матеріал, який ми пройшли. Тому після певних тем ми проходимо обов'язкове тестування. Ці тести ми обговорюємо, і вони залишаються у вас як зразок вирішення певних питань. Крім того, в кінці курсу ми з вами проводимо зріз знань по всім темам, і якщо все в порядку, ви отримаєте прекрасний сертифікат про навчання. Також на цьому курсі ми знайомимо слухачів з програмою M.E.Doc, яка дозволяє подавати звітність і реєструвати податкові накладні. Тож, я чекаю вас, готую нові матеріали і до зустрічі на перших лекціях.